В історії Русі є постаті, чиї вчинки назавжди змінили хід подій. Одна з них – княгиня Ольга. Рішуча, мудра, а іноді й жорстока. Вона стала символом сили та впливу жінки у середньовічній державі. Переходимо до відео. Приємного вам перегляду! Родовід Ольги походить від Гостомисла. З найпоширенішою версією, викладеною в повісті минулих літ та житії княгині Ольги, майбутня правителька походила з Псковської землі, із селища Вибути. Відсутність відомостей про її батьків пояснюють тим, що вона могла бути незнатного простолюдного походження. Вона народилася в язичницькій сім'ї близько 890 року. Вже в юності їй були властиві глибокий розум і виняткова в язичницькому середовищі моральна чистота. Ольга вирізнялася і зовнішньою тілесною красою. Під час полювання в північних лісах майбутній київський князь Ігор вперше побачив Ольгу і був вражений її красою. Однак його наміри не були гідними князівського сану. Ольга ж відповіла йому не лестощами, а мудрими словами, закликаючи пам'ятати про честь, обов'язок і відповідальність правителя перед людьми. Вона нагадала, що князь має бути прикладом справедливості і добрих вчинків. Її розсудливість і твердість так подіяли на Ігоря, що він присоромився своїх намірів. Коли Ігор затвердився у Києві, він вирішив вибрати собі дружину серед найкрасивіших дівчат князівства. Але жодна з них не припала йому до серця. Тоді він згадав про Ольгу і послав за нею свого опікуна і родича князя Олега. У 903 році Ольга стала дружиною князя Ігоря. З 912 року, після смерті князя Олега, Ігор став правити в Києві єдиновладно. Він успішно здійснив декілька військових походів. За правління Ігоря, що лояльно ставився до християнської релігії, віра Христова поширилася в Києві настільки, що християни складали значну частину суспільства. Саме тому мирний договір з греками, укладений незадовго до вбивства князя Ігоря, затверджувався двома релігійними громадами Києва – християнами і язичниками. У 945 році князь Ігор був жорстоко убитий деревлянами. Наступний в черзі на трон був його малолітній син Святослав. Тому княгинею-регентом стала його мати Ольга. Боячись помсти за вбивство київського князя і бажаючи зміцнити своє становище, деревляни відправили послів до княгині Ольги, пропонуючи їй одружитися зі своїм правителем Малом. Але Ольга, тоді ще язичниця, відкинула пропозицію деревлян. Перше посольство княгиня живцем поховала в човні, друге спалила в бані. В цих подіях дослідники вбачають відображення реальних поховальних обрядів тих часів.
Третьою помстою став похід на землю деревлян, де під приводом тризни над могилою Ігоря київські дружинники посікли 5 тисяч п'яних деревлян, після чого відбулась річна облога міста Іскоростень. За літописною легендою, княгиня Ольга, не зумівши взяти Іскоростень силою, не знімаючи облоги, попросила з кожного двору по кілька голубів і горобців, а вночі прив'язала до них жар. Птахи повернулися в місто, і воно згоріло зсередини. Так Ольга нібито знищила столицю деревлян без штурму. Втім, більшість істориків вважають цю історію міфом. Масове підпалювання міста птахами виглядає технічно малоймовірним, а археологічні дані не підтверджують одночасної пожежі всього Іскоростеня. Легенда радше підкреслює образ Ольги як мудрої і невблаганної правительки, ніж точно передає реальні події. Як язичниця, вона не могла зійти тоді до заповіді про прощення і любов до ворогів. Вона успішно управляла державою і зміцнила владу київського великого князя та здійснила декілька адміністративних реформ. Велика княгиня об'їжджала землю з метою впорядкування цивільного і господарського життя народу. При ній земля була розділена на волості. В багатьох місцях вона поставила погости, що стали адміністративними і судовими центрами та місцем збирання данини. Також вона затвердила фіксований розмір данини, який називався урок, щоб запобігти повторенню деревлянського конфлікту. Вона рішуче відмовилася від повторного шлюбу, зберігаючи великокняжий престол для підростаючого сина Святослава. Багато праці доклала княгиня Ольга до зміцнення оборони країни. До часу управління Ольги історики відносять встановлення перших державних кордонів Руси на заході з Польщею. У 955 році княгиня відправилася в Константинополь, де була з шаною прийнята імператором Константином VII Багрянородним і патріархом Феофілактом. Відомо, що візантійський імператор бажав одружитися з княгинею, але вона сказала, що не є християнкою, тому вони не зможуть одружитися. За свідченням літопису, незабаром вона прийняла святе хрещення з ім'ям Єлена на честь святої рівноапостольної цариці Єлени. Хрещеним батьком княгині став сам імператор Візантії. Але після цього княгиня нагадала імператорові, що той є її хрещеним батьком і не може бути її чоловіком. Патріарх Феофілакт наставив княгиню в істинах християнської віри і дав їй заповіді про збереження церковного статуту, про молитву, піст, милостиню, дотримання чистоти. Княгиня Ольга повернулася в Київ, узявши з собою святий хрест, ікони, богослужбові книги. Тут почалось її апостольське служіння.
Вона привела до Христа і святого хрещення багатьох киян, робила спроби вплинути на сина, що легкодухо боявся засудження своєї військової дружини. Але Святослав залишився глухий до закликів матері. Не змушуючи сина, княгиня Ольга молилася з упокорюванням. «Воля Божа нехай буде, якщо Бог хоче помилувати рід мій і землі ці, то покладе їм на серце звернутися до Бога, як і мені Бог дарував». Княгиня Ольга побудувала в Києві на могилі князя Аскольда храм в ім'я святителя Миколая, заклала дерев'яний храм в ім'я Святої Софії Премудрості Божої. Потім з проповіддю святої віри княгиня відправилася на північ. По дорозі вона крушила ідолів і на місцях язичницьких капищ встановлювала кам'яні хрести, від яких для напоумлення язичників відбувалися численні чудотворення. До 964 року літопис відносить початок самостійного княжіння Святослава, що може свідчити про відхід Ольги від державних справ. У кінці життя Ольга зазнала багато скорботи. Святослав, що не прийняв святе хрещення, покинув престарілу матір і переселився в місто Переяславець на Дунаї. Крім того, він заважав її заходам на затвердження християнства на Русі. У 968 році Київ обложили печеніги. Княгиня Ольга з онуками, серед яких був майбутній князь Володимир, опинилися в смертельній небезпеці. Коли звістка про облогу досягла Святослава, він поспішив на допомогу, і печеніги були змушені зняти облогу та втекти. Коли Святослав збирався йти у черговий похід, Ольга зупинила його. «Бачиш, я хвора, куди йдеш ти від мене? Коли поховаєш мене, йди куди захочеш». Через 3 дні Ольга померла. Це сталося 11 липня 969 року. І плакали за нею і син її, і внуки її, і всі люди, і понесли, і поховали її на вибраному місці. Ольга заповідала не робити по ній тризни, так як мала при собі священника, який і поховав княгиню Ольгу за християнським обрядом. Після побудови Десятинної церкви в Києві, за наказом князя Володимира Великого, останки княгині Ольги були перепоховані в цьому соборі. Під час монгольської навали мощі сховали під руїнами Десятинної церкви. У 1635 році митрополит Петро Могила знайшов останки, але за наказом Московського синоду їх перепоховали. Точне місце перепоховання невідоме. Під час правління князя Володимира її стали вважати святою, а в другій половині XI століття Київська митрополія канонізувала Ольгу. Вона вшановується як свята рівноапостольна княгиня Ольга. Княгиня Ольга залишила по собі слід не лише як рішуча правителька, а як реформаторка, яка зміцнила основи державності Русі. Її мудрість і сила ще довго надихали на подвиги наступні покоління, а ім'я Ольги стало символом незламності та впливу жінки в історії.